Здарова, бродяги! Щось якось останнім часом було дуже багато відосів з дегустаціями, мабуть, що е, вони вам трішки навіть набридли. Тому розбавимо якимось повсякденним влогом, покажу, чим я займаюся у вільний час. Пасха в нас на носі також, з наступаючим вас святом, якщо ви віруюча людина. Покажу, чи продовжую я качатись, покажу Джавелінича, який продовжує займатися неподобством, да? Джалін? Джа, а ну хорош поїдати свої ручонки грязні. Ізращуга. О, Джавелінич буде качатись також зі мною. Да, качатись я продовжую, продовжую хоч якось намагатись дотриматись правильного харчування, бо ну, <laughs> не зрозуміло, що буде за кілька місяців. Треба бути готовим до всього, скажімо так. Ну і запасайтесь чимось смачненьким, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі. Погнали відос! Якщо ви думаєте, що якось малувастенько, подумайте про те, що бувають невдалі кадри, наприклад, і доводиться все перезнімати по кілька разів. Фу, трішки видихаємо і продовжуємо. Фу, що може бути краще для закріплення результату, ніж постояти в планці, да? Ой. Не знаю навіть, скільки я зараз простою в ній. О. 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 Що ти? Перевіряєш, чи живий я, чи ні? <laughs> Ти що ти? Та я трішки живий. Ну трішки. <laughs> Трішки живий. Все нормально. Все нормально? Ну ти повернувся прямо. <laughs> Джавеліна, що це? Оце дуже пікантний кадр. <laughs> Це треба буде заблюрити. О, ну це прям зовсім Джавелін. Ну і що це? Оці побачать. Що ти всю срамоту свою вивалив? Ні. На це відео точно поставлять вісімнадцять плюс. Ой, Джавелін. Ой, Джавелін. Ну всім своїм достоїнством, да, ти вивернувся оце. Який жах. Кошмар. Стид і срам. Все, треба це вимикати, допоки взагалі бан не поставили на відео. Що ти ді- Що ти робиш? Що ти робиш? Ну, здрасте. Фу. Ти, хуліган. А то як з тобою качатись? Ти хуліган? Що ти робиш? Ну і що це? Джолінич, а хто буде прес качати? Хто буде качати прес? Фу. Ти чудовище. Чудовисько. Ну і як за цим чудовиськом можна якось качатись? Фу, ото тільки починається. І треба ж увагу до себе. Да? Ти егоїст малолетній. Да, все, тебе почухали, ти задоволений. І так кожного разу. Кожного разу.
Все стабільно. Каша якась, рисик, греча, чи, чи, чи там, я не знаю, булгурчик, чи ще щось. М'ясо, овочі, все, багато білка і так далі, і тому подібне. Продовжуємо, продовжуємо. В тому ж дусі. Нам, якщо чесно, дозволили знімати, не будемо ми трішки наглішати, да? Хоч нам і дозволили це познімати, бо сказали, дуже полюбляють рекламу. Чому би не зробити класний магазин? Ну, така в нас поляна сьогодні. Краса. Кажеш, ніхто так не працює, да, як ми?
Ніхто, як ми, не впали. Вже п'ятниця, вже короткий робочий день, і вже всі по домам.
І вже й додому хочеться, а нам працювати до вечора. Бо що ми дуже полюбляємо наших клієнтів. І ніхто не бачить навіть, як я покраснішав. Ой, боже мій, субота. Як же важко працювати в суботу. Ще треба себе заставляти. П'ємо каву і йдемо вигружатися. Що скажете, Екатерина Батьківна? Будемо збиратись вже додому?
Яйця красить червоні.
Яйця красити.
Ти ж не крашені.
Крашенки красити, а не яйця.
Крашені, ну крашені.
О, щирі українці, блін. Щось, по-моєму, сільотку какую-то забули вигрузити.
А там світ є.
А вона пропала, здається, вже.
Ще
Трішки провісла.
підвіяв.
<laughs> Трішки провісла. Провісний оселедець. Робота торгова, кажуть, легка. Гляньте, як ми в тетріс граємо. <laughs> Якось так.
Хтось працює, а хтось відосики знімає зранку до ночі.
Хто на що вчився?
А да, в мене ще термін випробування.
Ну, конечно. Та-дам.